Mercedes GLE Coupe 21 року з'являється у нас на реалізації. Повністю ціле авто, офіційна автівочка з України в дуже хорошій комплектації та стані. 63 тисячі кілометрів пробігу, 2-літровий бензиновий гібридний двигун, електрозапас ходу на даному автомобілі 100 км, дуже комфортно та вигідно пересуватися по місту. Пневмопідвісочка, повний привід, дотяжечки дверей, автомат, камери 360, камера заднього огляду, тут все присутнє. Дуже гарний сірий колір автомобіля, хороша резина з гарними AMG дисками. На картах у нас чорна шкіра, тут так під дерево, повний електропакетик, підігріви, вентиляції сидінь, музика Бурмістер, підсвіточка. Дуже гарно буде виглядати ввечері. Чорний шкіряний салончик автомобіля. Реально так оглядаючи стан нового авто. Позаду багато місця. Так само все в чудовому стані. Ззаді автівочка йде підтонована. Мультикермо зустрічає нас. Заводимо старт-стоп. Тут регулюємо пневмопідвісочку. Бездротова зарядочка. Все присутнє. Величезний екран з приборочкою віртуальною. По салончику у нас ще є адаптивний круїз-контроль, двозонний клімат-контроль. Тобто для комфортного пересування в даному автомобілі є все. А саме головне його стан. Тому, друзі, кого зацікавить даний автомобіль, з радістю чекаємо вас на тест-драйв. Місто Рівне, Миколаївська 2, компанія Fresh Auto. Усім гарного дня!